Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
На вулиці так холодно. Так зараз середина ж березня.
Ще місяць чекати, коли тепло настане.
Скоріше літо прийшло.
Віддай рюкзак, швидко.
Наздоженеш — візьмеш.
М.
Досить бігати!
Ви ж третього класу, ти бігайте у себе ж.
Де хочемо, там і бігаємо.
Ви випадково не бачили нашу вчительку?
Ні, не бачили. Ми свою знайти не можемо.
А чому дзвінка нема?
Відкриваємо зошити, пишемо шістнадцяте червня, класна робота.
Марія Петрівна, це ви? А як ви тут з'явилися?
Я тут була.
А чому шістнадцяте червня, якщо сьогодні шістнадцяте березня?
Все вірно. На вулиці літо. Подивіться,
Не зрозумів.
Куди вона зникла, щойно тут була?
Мене більше турбує, чому зараз літо.
А коли ці дерева встигли позеленіти?
Чому всі ходять у літньому одязі?
Нічого не розумію. І в коридорі нікого немає.
Куди всі поділися?
А якщо це нам просто здається?
Що, всім одразу?
Треба подивитися в телефоні сьогоднішню дату. Ну що там? У мене рюкзак зник.
У мене теж зник.
Мій теж.
Треба йти до директора.
Настав час розібратися в цьому.
Ну не може бути, що скрізь зачинено.
Всі що, сидять закриті в себе в класах?
Такого не може бути.
Може, це такий жарт і нас розігрують?
Ти у своєму розумі? Навіщо?
Тут ще хтось є? Ви ще когось бачили?
Тільки вас, всі класи закриті. Наша вчителька зникла.
Наша теж. Ви бачили, на вулиці літо.
Треба у когось запитати, що відбувається.
Що це таке?
Чому скрізь зачинено?
Навіщо нас закрили в школі?
Що ви тут робите? Швидко усі на урок.
Так у школі нікого немає. І на вулиці чомусь літо.
Ну?
шістнадцяте листопада.
Звісно.
Очманіти.
Яке сьогодні число? Тиск, напевне. Таке буває.